Перший раз я зрозумів, що слово має вагу тоді, коли людина, яка була в центрі уваги нашого журналістського розслідування, запропонувала через якогось спільного знайомого 50 тисяч доларів за те, що програма не вийшла в ефір. Але програма вийшла. Відверте маніпулювання цифрами, шантаж з боку міської влади, повне нехтування думкою людей. Ми говоримо про двоставковий обман. Хто і за якими схемами розкрадає українські ліси? Скандальні забудови у центрі Львова, зловживання, афери, корупція, хабарі. Як розкрадається комунальне майно і чому родинні зв'язки переважають над ціновими пропозиціями, через які громада втрачає мільйони гривень? На якомусь етапі своєї роботи я зрозумів, ми вичерпали можливості свого впливу. Так, результат був. Когось звільнили з роботи, проти когось порушили кримінальну справу. Але далі ми вперлися в стелю. Те, що могло зробити телебачення, ми зробили. Але ми і наші глядачі прагнули більшого, системних змін. Найбільшим поштовхом для розвитку громадського руху "Народний контроль" став Євромайдан. Революція гідності. Саме в цей час кожен у свій спосіб, своїм шляхом дійшов до усвідомлення необхідності об'єднати зусилля.
Революція гідності в мене почалася далеко від цих подій самого Євромайдану, ще з Помаранчевої революції.
Для мене Майдан, я думаю, почався ще значно скоріше, тому що ці події, в яких я почав брати участь, вони почалися ще протестів проти мовного закону. Пам'ятаєте, які були прийняті за президента Януковича. Після того, що були акції «Вставай, Україна!».
На самому початку революції мене обрали головою страйкового комітету. А коли я виїхав на Майдан, був координатором коломиян на Київському Майдані.
Я займався організацією перевезенням, замовляв автобуси, квитки на поїзд, шукав інші можливості доставки бажаючих. Мій телефон був в списку на Майдані.
У Коломиї я була ведучою перших віче, перших акцій протестів. Моментом, який найбільше запам'ятався на Майдані, це були наші бої на Кріпосному і в Маріїнці 18 лютого.
Щит мав такі вм'ятини, та як терка був вже. Пішли в атаку, я кажу, от нічого, гранати, дуже багато кидали гранат тоді. Це я вже думав, що вже не вистоїмо, бо вже пів Майдану було зачищено. То вже поки стояли на цьому, ми стояли на тому місці, де шини горіли.
Але, власне, Майдан додав мені чіткої певності в майбутньому, європейському майбутньому розвитку нашої держави.
Після Майдану українці змінилися. Вони хочуть активно впливати на владу і змушувати її працювати чесно. Тому суспільно активні люди почали об'єднуватись. Волонтери Майдану ставали волонтерами АТО. Події на Майдані, війна на сході країни – усе це підштовхнуло громадських активістів, волонтерів, журналістів до об'єднання своїх зусиль. І саме "Народний контроль" став платформою для такого об'єднання.
Одним із потужних інструментів впливу народного контролю стала телевізійна програма з одноіменною назвою.
Історія народного контролю Прикарпаття почалася у березні 2015-го, відколи він став вагомою частиною всеукраїнського громадського руху "Народний контроль". Лише за кілька місяців роботи народного контролю Прикарпаття в рамках медіапроекту "Народний контроль" на місцевих телеканалах вийшло більше сотні сюжетів про негаразди нашого життя і про те, як активісти громадського руху допомагають конкретним людям долати їхні проблеми, пов'язані з свавіллям чиновників. Активістів та журналістів народного контролю цікавить усе: чому неякісно виконаний ремонт даху багатоповерхівки, чому газовики самовільно відрізають мешканців від газопостачання, чому чиновники займаються відписками, а не вирішують проблему по суті, чому дороги не ремонтуються якісно, чому земельні ділянки відділяються вибірково. Таких чому в нашому житті є безліч, і всюди активісти народного контролю намагаються втрутитися в ситуацію і вирішити її справедливо, на користь обділених, на користь громади і кожного громадянина. Можливо, тому кількість звернень громадян на гарячу лінію народного контролю зростає з кожним днем. Сьогодні Народний контроль Прикарпаття – це чимала група активних людей з обласного центру та районів, які готові контролювати дії влади, готові допомагати мешканцям кожного села і міста. Дуже активно включився в роботу івано-франківський підприємець Геннадій Чудак, який очолив міський осередок народного контролю. У Косові це активіст Назарій Сорохан, у Надвірнянському районі Олександр Гаврилюк, у Тлумацькому – Зіновій Білуник, у Калуському – Андрій Пострельоний, у Івано-Франківську – Роман Кобильник, Віталій Вербовий та чимало інших. Це той кістяк, на якому тримається Народний контроль Прикарпаття. А щоб працювати потужніше, ефективніше, Народний контроль Прикарпаття започаткував проект «Контролюємо Прикарпаття разом», запросивши до співпраці активістів більш як з десятка громадських організацій області. Спільно були проведені навчання з питань вибухонебезпеки, спільно готуються проблемні сюжети на телебачення. Говорити про проблему голосно, вирішувати її спільно. Таку мету ставлять перед собою активісти, адже вони переконані, тільки спільно, тільки разом громада може змусити працювати владу чесно, прозоро, справедливо, на користь людей, заради того, аби українці жили гідно, аби не було порушені їхні права.
Активісти народного контролю Прикарпаття мають чітку мотивацію до своєї громадської діяльності. Вони прагнуть, щоб їхні сім'ї, їхні діти, всі українці жили в цивілізованій державі, яка поважає інтереси і права кожного громадянина.
Ми обрали нашу владу, ми делегували її повноваження після Майдану, але ми бачимо, що дії, які чиняться, які робляться зараз нашою владою, вони не йдуть на користь нашої держави. Тому я переконаний, що нові обличчя, що саме прості люди, на плечах яких відбувся Майдан, відбулася перемога над злочинним режимом, повинні йти у владу і повинні брати на себе відповідальність для того, щоб змінювати нашу країну знизу.
Активісти Майдану, волонтери і учасники АТО, журналісти, громадські активісти – усі ми побачили один одного в рамках роботи громадського руху "Народний контроль". Побачили і переконалися, що ми готові до наступного кроку – перетворення у політичну партію.
4 липня цього року у Києві відбувся з'їзд політичної партії «Громадський рух Народний контроль». На з'їзді було прийнято програму дій та доленосне рішення «Народний контроль іде на вибори».
І я для цього докладу максимум сил, знань та енергії. І вірю, що ми нарешті будемо жити в багатій заможній Україні.
Наш народ на кінець заслуговує на владу, яка буде про нього дбати. У мене є дівчинка, їй 9 років. Я не хочу, щоб вона шукала собі гіркої долі десь за кордоном. Я хочу, щоб вона жила в Україні, і ця Україна це була заможна європейська держава.